Деревинка, наче бісером. Перлини такі від дощу. Правда, гарно. Закінчується наше лікування, закінчується перебування в нас нашого в цьому санаторію. З однієї сторони шкода, а з другої вже й хочеться додому. Організм уже наситився процедурами. А зараз, звичайно, все болить. Поперек, все, сустави, все болить, тому що йде загострення. Це так і повинно бути. Якби не було загострення, то не було б і лікування ніякого. А я ось присяду тут в альтанці і трошечки ми з вами поговоримо. Я відповім на ваші запитання, які ви просили мене у лікаря дізнатися. То я, що могла, дізналася, то я вам зараз розкажу. Питали мене за зоб, чи можна їхати сюди з зобом. Друзі, у мене теж така сама проблема. Єдине, що зробіть вдома УЗІ щитовідки і привезете щитовидної залози, і привезете сюди, покажете лікарю. Я ж не знаю, на якій воно це у вас стадії, формі там і все остальне. У мене ця сама проблема, але мені дозволили з цим і в родон, і кругом. Потім скажу ще, запитали мене, чи можна їхати сюди, у кого проблеми з серцем. Ну, зараз, напевно, у всіх проблеми з серцем, будемо говорити так. За ці 3 роки сердечка нам підпортили дуже гарно. У мене теж проблема з серцем вже давно. Я перед тим, як їхати сюди, зробила УЗІ серця і взяла це сюди, ну, оце УЗІ, всі ці бумажки взяла сюди з собою. Але перед тим, як їхати, я у нашого сімейного лікаря спитала, можна мені з цією проблемою серця їхати в санаторій, де є родон. Мені сказали, звичайно, це на серце не повлияє. Так мені сказала лікар, яка працює в санаторії. А лікар у нас Марчук Людмила, ой, господі, Федорівна, по-моєму, всіх не запам'ятовую, пробачте. Так, ну за це єдине, що вона мені сказала, я в неї спитала за серце. Вона сказала, що у кого був інфаркт міокарда, не можна в родон і в бочку, наприклад, не можна, там деякі процедури на грудний відділ теж не можна. Ну, це треба розмовляти перш за все зі своїм сімейним лікарем, а потім вже, друзі, їхати сюди на консультацію. Так, потім що ще хотіла сказати вам.
Я сьогодні вам покажу деякі процедури, які в мене, я не знімала раніше їх, а це я покажу, які ще процедури я проходжу. І ще хочу що вам сказати, друзі, я вже говорила в одному із відео, але мене знов запитали, наскільки туди потрібно брати путівку. Путівку ніхто нічого не бере, ви їдете сюди, телефони я показувала в першому чи в другому відео, в кінці відео я показувала телефони, але кому ще треба, я телефони напишу вам. Їдете, питаєте, замовляєте номер, тільки ну як, замовляєте собі путівку, як то кажуть, тільки по телефону, який я вам дала. Тому що якщо ви будете замовляти з інтернету на сайті, то там буде трошки дорожче. Вам буде відповідь, коли вам приїхати, наскільки ви днів хочете приїхати. Ви завжди говоріть на 10 днів. А там буде видно, приїдете, може вам не сподобається, може вам не підійдуть процедури, може вам не сподобається номер, але з номером це вирішувати питання саме легше. Ви прийшли, ну, наприклад, ось як ми в економ-номері, да? Ну от не сподобався вам номер, ви підійшли в регістратуру, вам дали на вибір 3-4 номера, які пусті, а зараз ось ми на етажі, вже виїхало багато, от ми на етажі на четвертому, ми одні. Сьогодні прийшла прибиральниця, ми одні на етажі осталися, ви розумієте? Прибирають через день в номері. Завжди є туалетний папір, полотенця вам міняють, постіль вам міняється, нічого не везете з дому, полотенця всі ну, чистенькі ставлять. Ну, мені подобається, що ще треба. В номерах тепло, єдине, що кума була захворіла, ну як захворіла, соплі там простила, так почала сопати, тому що в четвертому кабінеті в неї проблеми були, там було холодно. То вона і трошки приболіла. А так все гарно. Будемо живі, здорові. Я думаю, що приїдемо ще на той рік. Може, якийсь другий санаторій поїдемо. Побачимо. Ну, але нас тут все влаштувало.
Так що берете на 10 днів, сподобається, доплатите більше, номерів вистачає всім, не сподобається вам номер економ, доплатите, підете в VIP номери або там напівлюкси є, люкси є, тут все, що завгодно, на кожний кошельок є, на кожну денежку є свої, на кожен гаманець є свій номер. Сьогодні розповім вам за радонові ванни. Процедура шикарна, дуже дієва теж. Ну, радон, ви знаєте, дуже дієвий. Ось такі ванни. Перед вами медсестричка з миючими засобами вимиває все. Ви лягаєте голими. Ось такий ставиться вам пісочний годинничок. І ви заходите ось таку кабінку. У мене 26 номер сьогодні. На ресепшені дівчина, ну, медсестра вам дає, говорить час, ви заходите, вас ніхто не бачить, ось ви тільки самі в ось цій кабіночці. Ніхто до вас не заходить, крім медсестри, ніхто вас не бачить. Роздяглися, обов'язково мати рушничок, рушник з дому не везіть, тут все дають. І великий рушник, і маленький, тільки капці, щоб ви ногами босими не ходили. Тут тепло, в кожному відділенні дуже тепло. Ось одяг, розділися, почепили, що кинули там на скаміючку. Потім вийшли з водички, витерлися, і вділися і все. Ще ось у мене одна процедура, яку я вам не показувала. Це теж фізпроцедура така електрична. Намазуєте маззю коліно, можна любі суглоби, які вам тільки скаже лікар. Ну, де у вас болить. Чи кісті, чи ліхо, чи коліно. У мене коліно, і вона от мені назначила. Мажете мазю будь-якою. Ну, мені сказали з ібупрофеном. І ось так тихенько, легенько виводите цю штукенцією по колінові. Вона зігріває так тихенько водите. Ось мазь, ось такий апарат, включає все це медсестра, ставите пісочні часи, це на одне коліно, потім на друге.
Воно виглядає.
Давайте я вам виключу, ви підійдіть.
злити ключик. Цей ключ шланочки і через кожен слой дирочки. Розумієте, тут дирочки, і воно тоді, якщо є у вас компресор, давлення подає, і оце воно робить циркулярний хід на пол.
Шикарний, друзі, шикарна процедура.
Заходьте, заходьте. Ви хочете вдома таке робити, так?
Ні, це я знімаю для свого каналу.
А, то дивіться, я вам ще покажу, які в нас восходящі є. Лічить простату і геморрой.
Да?
Да, ходіть сюди, я покажу. От дивіться. Це сідаєш на стульчик, он включаєш воду під напором на чоловіка на простатну железу, на проміжність між заднім проходом і яєчками.
О, о, яка це.
Якщо геморой на задній прохід, на давлення невелике, воно укріпляє стінки. І жінкам, якщо цистит, опущення влагалища.
О, яка це. Знаєте, ваш санаторій для мене клад. Я ось третій раз приїздю, мені так подобається, хоча пишуть багато коментарів, що... Але мені ну все подобається.
Ну, от я щось подивлюся другий раз, в основному пишуть коментарі за електро, за це, а щось тут ніколи ніхто не знімав.
Да, ну тому що тут голі люди, то і не...
Понімаєте? Ні, не то, що голі люди, ну от колись приходять навіть.
Можна я вас знімлю?
Знімайте. Якщо хочуть навіть зняти, понімаєте, тут пара, і вони, ну, от швидко потіє щось, і вони не могли зняти.
Ось моя медсестричка. А, ну у мене телефон дуже гарний, то він знімає.
А, ну то це я.
А це ось апарати для душа Шарко, так?
Да.
І під струєю людина стоїть гола, і під струєю, під тиском йде масаж.
Да. Масаж.
Масаж такий дуже шикарний, але мені боляче при ньому. Мені більше підходить циркулярний. Він що дає?
Нервова система заспокоюється і для кровообігу хорошо.
О, це якраз для мене.
Да.
У мене дуже поганий кровообіг.
Ну, то я вам зразу сказала, от коли людина стоїть і отримує задоволення, оце підібрана правильна процедура для лікування.
Ой, це шикарна процедура.
Понимаєте? Якщо людина хоче, от Шарко люблять теж, ви ж бачите, жінки ходять в захваті від нього теж.
Так. Да.
Це люди, які не бояться, ну там воно не стільки болить, але воно хорошо розбиває і целуліт, підтягує гарну шкіру, розбиває солі в суставах. І так само йде для кровообігу.
Ой, шикарний.
А то таке більш, оце, що я вам сказала, для чоловіків простату лічить, геморой, жінкам цистит, опущення влагалища, це воно дуже хороше. Теж жінки ходять і чоловіки ходять. Ну, так само.
Я не знала за те.
Ну, я просто побачила, що ви хочете зняти, то я вам показала.
А,
А так, ну, назначають по назначенню доктора, так.
дякую вам щиро за те, що ви мені все розповіли.
Да.
А тепер ви будете знати, де можна йти, куди можна йти, які процедури вам подобаються.
Да.
Я говорю, я знімала те, що мені подобається.
Да. Ну, то я ж говорю.
Ну, мене тільки один масажист мене тут не задовольнив, знайшли мені другого масажиста, жіночка така тендітна, але вона як захватить.
Сітку.
Да, така умнічка, Боже. Вечоріє.
Я знайшла собі, друзі, гарного масажиста. Тут є в санаторії жіночка така тендітна, але так гарно мене розмасажувала. Все, на сьогодні процедури закінчилися. Іду відпочивати, а потім вечеряти і все.